Питання розстановки і фіксації світла залишається актуальним завжди, тому з року в рік необхідно щось придумувати нове, не зациклюватись. Якщо, наприклад, раніше був Т-тримач актуальний, зараз це вже не актуально в деяких випадках. Тому знайшов в себе в робочих відходах трішки металу, трішки почав його різати. Також є труба. Ну, зроблю, покажу.
Маємо таку платформу. На платформу кладеться ферма, затискається гвинтом. Колись там будуть голови, то я щось там додумаю. Поки тут буде коб, то він кріпиться разом з гвинтом і ферма. Тобто, бачите, як воно зроблено. У нас ферма лягає на оцей переходник, і гвинт її тримає, тобто вона ніде не дінеться.
І якось воно так має бути. Тишко, подобається тобі? Пускай дим. Та все, годі. Тобто, коли у нас екран по центру, тут АТшки не працюють. Моє робоче місце тут, там біля мене ще стоїть асистент ведучої і екранщик. Звісно, що воно все на ліпучках, щоб нічого ніде не кидалося в очі. Ще б сюди мильних бульок заправили. Ось-ось має захід розпочинатися, дзвоне чоловік один і каже, що дим смердить, хана, неможливо навіть його в залі перебувати. Чи можна привезти? Кажу, ну привези. Виношу я його на двір, там маю вже можливість. І дійсно дим смердить. Але є один нюанс. Сразу перевіряю те, чим заправлено. Бачите, як тянеться? Як фарба, як олія, як масло. А тепер дивіться, який нагрівальний елемент. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. А хто не зрозумів, поясню. Є два типи хейзерів. Є такі, як дим-машина, тобто оцей має змійовик, він нагрівається, і, відповідно, має бути спеціальна для нього рідина. А є хейзер на масляній основі, який не гріється, який працює від ультразвуку. Тобто ви його в мережу вмикаєте, і він у вас відразу пускає дим. Цьому необхідно трішки нагрітися. І в нас вийшло так, що в бензиновий автомобіль залили соляри. Ясне діло, що він їхати не буде. Так само, як і цей, диміти не буде. Підкинув свою рідину, дим не смердить, все класно робить, він не забитий. Тобто змійовик цей практично він вічний, в нього великий прохід, і це для хейзерів хороша штука.
По машинці необхідно буде її, ясне діло, трішки відмити, замінити ось цей памперс і сказати, що як машинку будете заправляти, ви хоча б, дивіться, який дим, і питайте в консультантів. А то виходить, що палка з двох кінців. Хлопчина, який замовляв рідину, яка вартує нормальних грошей, не переконався, який в нього хейзер. Певно, і консультант також йому не сказав, що до чого. Тобто виходить, що ось так. Отож, все лишнє вигрібаємо, викидаємо, чистимо шахту під каністру. До речі, каністру також необхідно вимити гарно водою. Я її залишив на вечір повністю з водою в відрі. Там та рідина вся вона пішла наверх, так як мастило воно плаває зверху зазвичай. І поставив новенький памперс. Ну, не оригінальний, серветка кухонна, але тим не менше вона буде гарно вбирати вологу. І це вже буде краще, як нічого, або та стара нікуди не потрібна. Прочистка самої системи, водичка, проганяємо, поки не піде у нас чистенька жижа, щоб нам вибити оці всі залишки масел. Також оцтом прогнав ще сам змійовик. Там також трохи було різного хламіття. Тому машинка буде працювати. Навіть на каністрі пише, що ця рідина використовується для масляних хейзерів, або ця рідина використовується для хейзерів на основі нагрівального елементу, тобто водна основа. Тому, коли заправляєте, то заправляйте те, що потрібно. Так, приїхали знову планки. Ну, колись я вже їм робив такі критичні доробки. Це оці дроселі необхідно було посадити на герметик автомобільний, той, що прокладки робити. І викинути ті всі конектори, а напряму впаяти дроти в плату. Ну, напаяв, усилив, питань немає, провода не горіли, все добре. Тоді в мене не було цих панельок на запобіжники. Тепер є що завгодно, тому ми оцей 3-амперний запобіжник всередині, який я гарно колись також все зробив, замінимо на ось цей. Хай буде. Все добре, просто необхідно замінити кнопку, тому що кнопка Enter і неможливо зберегти адрес. Якось так. Кнопочки є, перепаяємо. Так, друга поворотна планка
Часом хочуть чим пошвидше. <clears throat> Ну, одне діло, коли от в мене є вимикач, і я замітив, що тут вимикач трішки поломаний. Ми його замінимо. Добре, що він в мене є. Якийсь резистор, конденсатор, так, якийсь такий транзистор ходовий. Ну, так, можна впаять, воно буде все працювати. Але є ж і унікальні речі, там, де необхідно замовляти, чекати. А якщо немає в Україні, так взагалі <laughs> по місяцю можна чекати. Тому don't push the horses. Добре, друга планка. Сказали, що вона працювала і почала сильно диміть. Ми забігли в зал, її вимкнули. Ну, давайте хоча б ми її ввімкнемо, глянемо, чи там все так критично, чи не дуже. Так, беремо наш кабель. До речі, по-дурному <clears throat> зроблено, взагалі має бути лінк. <clears throat> Вхід-вихід. Але тут тільки вхід. Ну, добре, попробуємо. Ага. Здається, болячка вилізла. Так, бачите, блимають. Це вилізла болячка. Не розбираючи, я вже кажу, що я цю планку ще не робив, певно. І необхідно буде її трішки критично доробити. Добре, зараз покажу. Спочатку можна подумати, що конденсатори почали пускати дим, так? Але те, що я й казав. Бачите? Тобто оці конектори на сильно струмові діоди, ну вони взагалі не годяться. Контакт потрішки окисляється, потрішки контакт починає мати свій опір, воно гріється, горить, і в результаті маємо ось таку штуку. Що робити? Знімати цю плату, проклеювати обов'язково ці дроселі, обрізати повністю всі оці шнури, їх гарненько лудити і припаювати напряму в плату. Тоді воно буде ходити довго. Бачите, як буває.
Вау!
Подобається тобі?
Так.
Мені також. Все, добре. Збережемо на перший. Ой, перший режим. Нормально, все. Замінив, там пропаяв.
Це стосується і звука, і світла. Вже декілька років використовую такі липучки. Гарненько ховаються кабеля, і у вас немає висячих кабелів, всього на купу. Гарненько, охайненько, любо глянути. Як на мене, ідеальна довжина – це 30 см, а по ширині дивіться, які вам потрібні і під що саме. Частенько буває, що одна розетка всього, і її хтось постійно забирає. Чи фотограф, чи декоратори із своїми подовжувачами на світло. Я завжди з собою вожу ось таку метрову колодку. Що я роблю? Я просто беру, вмикаю в одну розетку, вмикаю своє, і в нас є ще 3 або 6 розеток. Зручно, зручно. Правила електроетикету. Буває таке, що нам до підлоги необхідно проклеїти кабель, щоб по ньому сильно не ходили, або щоб його не зачепили і так далі. Рекомендую ось такий армований скотч. Мустанг. Я багато перепробував таких варіантів із будівельного магазину. Цей скотч самий хороший. Тому також має місце він бути у вашій сумочці. Частенько на стійках рвуть різьбу, як і нижню, так і верхню. Немає сенсу тягнути верхню, тому що тут все впирається в палець. Легенько підтягнули, все, воно тримається. Нижню також без фанатизму затягуємо, тому що зірвете різьбу, стійка може поїхати вниз, скластися і побити вашу акустику. Частенько бачу помилку, коли не сильно розкладають стійку, тобто буквально від ніжки до ніжки 30 см, і підтягують її вверх. Це також погано, тому що десь колонка від вітру може запросто піти впасти. В залі можуть її зачепити, також може впасти, як побитися сама колонка, побити щось в залі і в самому гіршому випадку комусь розвалить голову. Тому максимально широко, як це можливо, розкидаємо ніжки, а щоб у вас дві стійки були рівні, виставляємо одну стійку і виставляємо ніжки другої стійки аналогічно першій. І тоді ваші колонки будуть на одному рівні. Шматочки використаного скотчу можна приклеїти на якийсь кейс, на столешню з іншої сторони. Бувають випадки, коли ви просто забуваєте з собою взяти стрічку, а оці кусочки вас можуть так нормально в деякій ситуації врятувати. Тому раджу також таким користуватись. Якщо використовуєте отакого плану розкладні столики в тандемі з дошкою, також раджу зробити фрезером отвори. В них зручно закидати кабеля, які ховаються гарненько, також зручно в них вставити мікрофон, і ви будете завжди знати, що у вас мікрофон на своєму місці. Це стосується ведучих і радіомікрофонів. В кейсі з радіомікрофоном завжди тримаю одноразові вологі серветки. Перед заходом мікрофон протерли і питань немає. Аналогічно акумуляторні батарейки. Також я вже багато років користуюся акумуляторами і не пам'ятаю, що таке батарейка. Тому батарейки тільки виключно в таких випадках, коли немає акумуляторів або для підстраховки. Так, в основному юзаю акумулятори. Зручно і відбувають себе швидко. Такого плану брелок. Називається термінатор. Місця багато не займає, але буває, що дуже сильно рятує в певних ситуаціях. Також його раджу з собою мати. Завжди раджу мати більше, чим потрібно, різних метизів під ваші стійки, ферми, конструкції. Часом навіть виручає. Також раджу мати звичайний пасивний, це важливо, Direct Box. В першому епізоді я пояснював і розповідав всі його корисні функції, тому раджу передивитись. Особисто я ще часом з собою вожу паяльник такого плану із змінними жалами, мультиметр, набір до паяльника, тут каніфоль, припій, індикатор і набір викруток. Часом також воно може знадобитися. Рідко, але може. Частіше індикатор та тестер. Також варто робити резервні копії ваших аудіофайлів та інших файлів, тому що є випадки, коли відмовляє ваш комп'ютер чи диск, і тоді ви думаєте, що робити. Таке було у мого колеги, коли дзвонить, каже, скинь музики, того що маю весілля, в мене полетів ноут. Ну, таке також буває, тому з цим будьте обережні.